У Гвіздці греко-католицька громада напередодні Великодніх свят освятила свою церкву. До цього парафіяни проводили богослужіння у римо-католицькому костелі. На відкриття зібралися вірні не лише із селища, але й навколишніх населених пунктів. Детальніше про це мої колеги.
Греко-католицька парафія у Гвіздці невелика, відвідують богослужіння в основному 50-60 чоловік. Однак до цього їм доводилося ділити храм Божий із римо-католицькою громадою. Тому і вирішили віряни збудувати власну церкву, розповідає отець Богдан Гаврилюк, настоятель собору.
В дійсності ми не мали свого спільного храму Божого, щоб ми могли провадити гідно богослужіння. Ми провадили богослужіння у костелі. Практично до цього часу ми йшли від 1991 року. Храм збудований, вже коли громада збільшилася, скріпилася, зміцніла, з благословення покійного владики Миколи Сімкайла ми освятили це місце наріжний камінь і почали будувати храм Божий. Храм Божий є збудований за 15 місяців часу. За досить короткий час, він ще, правда, не є до кінця довершений, ще дуже багато є праці, дуже багато є ще терпіння, але із волі Божої і благословення правлячого архієрея нашої Коломийсько-Чернівецької єпархії, преосвященнішого владики Кир Василя Івасюка, владика благословив і в сьогоднішній день дає нам це прекрасний день тріумфального в'їзду в Єрусалим, відкрити храм Божий, і від сьогоднішнього часу наша громада вже буде тут постійно молитися і служити гідно богослужіння.
Активно взяла участь у будівництві, хоча й невелика, однак віддана громада. За 15 місяців майже у центрі Гвіздця виросла нова церква. Одними із найзаповзятіших у будівництві були старший брат церковної громади Василь та Микола Ткачук. Обидва кажуть, що такими людьми, як у них, можна сміливо братися за будь-які проекти.
Праця, ще раз праця. Згуртованість людей, колективу. Ми цього хотіли. 25 років цього боролися і нарешті домоглися свого.
Ми, громада Української греко-католицької церкви, постійно ютилася у костьолі, де римокатолики. Ну, а ви не знаєте, як то в приймах бути. Вони ж не хочуть цього. Десь шпиці нам вставляли і так далі. Так що нам невигідно було, і тому ми вирішили побудувати таку церкву. Хоча це невеличка, але для такої громади, як у нас, Вона буде.
На відкриття приїхав і депутат обласної ради, меценат і наш краянин Петро Книшук. Завітав обранець не з порожніми руками. Він зазначив, що головне зараз у державі забезпечити мир, а церква як ніхто допомагає у цьому.
Щиро дякую Господу Богу, що маю можливість бути сьогодні у цьому прекрасному селищі, селищі Гвіздець. Сьогодні тут є історичний момент, який буде написаний золотими літерами в історії селища Гвіздець. Адже сьогодні відкривається греко-католицька церква. Я радий, що на сьогоднішній день, незважаючи на те, що важка ситуація в державі, але все-таки люди думають про храми. І я також свій час долучався до того, щоб допомогти греко-католицькій громаді в селищі Гвіздці побудувати цей храм.
Вже найближчим часом біля церкви планують добудувати дзвіницю та встановити дзвони. За доброї погоди зроблять це ще до Великодня. Із Гвіздця Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».